Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У головній госпітальній базі Дніпропетровщини провели черговий день донора. На цей важливий захід завітало багато людей, аби віддати свою кров нашим військовим пораненим та всім, хто на неї потребує. Деякі прийшли здати свою кров вперше, а інші вже втратили рахунок чисельним візитам до лікарні. Всі добре розуміють, їхня кров рятує життя людей, і вони прийшли нею поділитися.
Перед входом до одного з корпусів медзакладу зібралася велика черга людей. Всі вони донори і прийшли віддати свою кров тим, хто на неї потребує. В першу чергу це наші захисники.
Ця кров, яку сьогодні здають дніпровці, врятує життя десятків, а може сотню наших військових, які сьогодні вночі привезли з поля бою. Їм дуже потрібна кров, тому що вони цю кров втрачають на своїх позиціях. І дуже важливо, щоб хірурги приступили до операції, коли вже кровонаповнення є нашого пораненого героя. Ми сьогодні робимо справжній фундамент нації, рятуючи життя того воїна, який потребує нашої участі.
За період повномасштабної війни у головній госпітальній базі області перелили 19 тонн крові всім тим, кому вона була так необхідна. Завдяки донорам врятовані тисячі людських життів. Світлана працює продавчинею. Кров здавала вже багато разів.
Я вже не перший раз тут. І здаю кров, щоб допомогти хлопцям нашим. Ну, чим можу, тим поможу. У мене в самої на війні дві людини, брат і племенник. Щоб всі живі, здорові вернулися. Щоб перемога чим швидше, тим краще. Все, що я хочу, і ми всі так хочемо.
Олег працює охоронцем, вважає необхідним віддати свою кров тим, хто на неї потребує, в першу чергу військовим.
Война, надо помогать как бы военным. Перемоги побыстрее, ну, чтоб вернулись домой живыми.
Лола – студентка Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Кров здає вперше. Вважає, що робить необхідну справу і бажає нашим оборонцям сил і здоров'я.
Відчувати, що я допомагаю комусь, це відчуття таке приємне дуже. Головне здоров'я, берегти себе і перемоги.
Юрій працює монтажником. Скільки разів здавав кров, навіть втратив рахунок. В лікарні його добре знають. Скільки треба, стільки здаватиму. Чим можу, допомагаю, каже донор.
Для воїнів, для військових. Победы надо. Только победа.
Дякую всім, всім донорам, простим людям, студентам, Майбутнім поліцейським, які прийшли до наших стін, щоб врятувати героя. Почесна місія, і ми її виконуємо достойно.
Кожного дня в лікарні переливають від 10 до 100 літрів крові, яка вкрай необхідна пораненим. Без неї порятунок життя іноді просто неможливий. І вона в медзакладі завжди є, завдяки донорам. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. НовиниD1.